Новий закон про освіту ставить під загрозу існування коледжів та технікумів. З цього приводу студенти Івано-Франківського медколеджу звернулися за допомогою до депутата Верховної Ради України Олександра Шевченка. Дію закону на собі відчула одна із студенток. Навчаючись на другому курсі медколеджу, вирішила вступити до Одеського медичного інституту. Склала З Н О, однак їй відмовили.
Як таке може бути, якщо студентка має прохідний бал п'ятсот шістдесят сім і п'ять, не пройшла на державне навчання, а студенти, абітурієнти, точніше, які мали п'ятсот сімнадцять, пройшли на державне навчання? Такого не може бути. Потрібна, повинна бути якась справедливість, за щось помирала та Небесна Сотня, за щось борються, за щось є люстрація. Ну, повинно бути якось вирішено.
Студентський профком надіслав листи ректору Одеського медінституту, прокурору та навіть до Міносвіти, проте відповіді не отримали. Директор медичного коледжу новий закон про освіту називає лобійським.
Я готую медичних сестер, і університет готує медичних сестер. Тільки різниця між нами та, що я їх готую краще. Якщо цей закон буде введений в дію, то медичних сестер будуть готувати тільки університет, а мене переведуть в профтехосвіту. А вони вже сьогодні готують гірше. Виникає питання, хто від цього виграє?
Аби не було знищено галузь підготовки медичних фахівців, Володимир Стасюк звернувся з листом до народного депутата, аби той ініціював внесення коректив до закону про освіту.
Відповідний закон, що стосується освіти, який стосується також цього закладу, він був нещодавно прийнятий і був надзвичайно важливим. Тому переконаний, що ті поправки, які сьогодні мені запропонували зробити як народним депутатам, вони будуть якраз потрібні і якраз будуть ще більше вдосконалювати систему освіти.
Тим часом в медколеджі з'явився Wi-Fi. З цим студенти звернулися до Олександра Шевченка ще навесні. Обіцянку депутат виконав.
Перед заняттям потрібно щось повторити, якась цікава інформація. Ну, це, звичайно, і спілкування в інтернеті, але зараз спілкування в інтернеті, воно не просто для спілкування, це і спосіб якось передачі інформації. Так як я голова студентського самоврядування, я є староста. Тобто мені легше зв'язатися з одногрупниками.
Студенти кажуть, Wi-Fi для них не розвага, а доступ до якісного навчання.